Платформа ініціатив «Теплиця» – проєкт Львівської освітньої фундації, спрямований на зростання та розвиток сучасної молоді. В Слов'янську «Теплиця» існує майже два роки і встигла голосно заявити про себе в громадському житті міста і стала улюбленим місцем для активних молодих людей.
За весь период нашего, нашей деятельности наши, ну, нашей командой удалось э, организовать и провести в городе более пятисот э, мероприятий, которые посетили более семи тысяч э, человек. Это гости нашего города, сами жители города. Наша деятельность вообще, ну, в основном направлена на э, работу с молодежью. Мы пока даем им возможность развиваться, узнавать что-то новое, привносить что-то новое в наш город.
Діяльність громадського простору фінансується міжнародними донорами і партнерами, організаціями ю ес ей ді та ЮНІСЕФ. В рамках грантової угоди частина коштів покривала оренду приміщення по вулиці Василевського, сорок дев'ять, куди активісти переїхали у дві тисячі п'ятнадцятому році. Однак термін договору закінчується навесні цього року, припиняється і фінансування.
В основном, если касательно грантовой поддержки, в основном международные фонды сейчас дают поддержку на деятельность. Они не вкладывают, они могут э, в собственность города вложить финансы, они могут э, вложить финансирование в частное, если громадские, ну, общественные организации помещение принадлежит. А когда это собственник, ну, это неинтересно им.
Через це вже до тридцять першого березня команда «Теплиці» має знайти нове приміщення і переїхати. Недостатність фінансування змусила керівництво звернутися до міської ради з проханням надання установі комунального помешкання.
Мы обратились к власти местной. Если нам дадут э, отрицательный ответ, у нас в планах обращаться в область. У нас много э, освітніх закладів, ну, там техникумы, вот, э, пустующее помещение есть. И, возможно, можно будет там как-то разместиться.
Наразі координатори і відвідувачі підшукують гідне, просторе і доступне місце. На поки ще тепличному офісі вже з'явилося оголошення про оренду.
Нам не хочется покидать это помещение, потому что оно стало таким родным, и э, вот зеленый и фиолетовый цвет — это как наша такая фишка, и мы носили свои сюда идеи, и, конечно, хочется, чтобы новое помещение было тоже уютным, э, интересным.
Э, Мы ходили, искали помещение. Естественно, у нас в городе очень печальная ситуация с помещением, которое, вот если с- рассматривать центр города, то это стены и окна. Конечно, хотелось бы помещение из, э, квадратов сто двадцать, потому что, исходя из этого опыта, нам даже вот сейчас сто пятнадцать нам уже мало.
Нове приміщення вкрай необхідно платформі, зазначають координатори «Теплиці», адже у найближчих планах громадських діячів розвинути в Слов'янську напрямки неформальної освіти, сфери ай ті та фриланс, аби долучити молодь до самозайнятості.